Повномасштабне вторгнення Росії принесло українцям біль, жертви та руїни. Та все ж люди продовжують жити, працюють, одружуються, народжують дітей. Минулого року у Житомирському ДРАЦСі зареєстрували близько двох з половиною тисяч шлюбів.
Уже на сьогоднішній день, на початок дві тисячі двадцять четвертого року, з січня по квітень, близько п'ятсот п'ятдесяти шлюбів.
Наречені надсилають онлайн-заяви про реєстрацію шлюбу і через застосунок «Дія».
Близько тридцяти п'яти відсотків людей, це вони подали заяву через Дію, прийшли до нас вже на свою призначену годинку з паспортами, і ми зареєстрували їхні шлюби.
Серед охочих одружитися найбільше військових, тож працівники ДРАЦСу намагаються підлаштуватися під їхній графік.
Ми намагаємося максимально одружити військовослужбовців, тобто прийняти всіх. Також можемо навіть дивитися, кого, хто, можливо, приїхав з командиром, і кому терміново потрібно. Намагаємося максимально йти на зустріч. Іноді, коли дуже велика кількість людей, рекомендуємо їм подавати через Дію, тобто взаємодіємо, намагаємося працювати швиденько, тому що розуміємо важливість і їх обмеженість у часі.
Захисників чи захисниць можуть одружити і без їхньої присутності.
Вони звертаються до командира своєї військової частини, командир укладає акт. Відповідно, це може бути здійснено без присутності нареченого, він зв'язується з нареченим, може і з нареченим, і з нареченою зв'язатися з засобом відеозв'язку, складає акт і він направляється до доступного найближчого відділу державної реєстрації. Ми його вносимо до Державного реєстру актів цивільного стану, і будь-хто, або наречений, або наречена вже згодом можуть звернутися за свідоцтвом.
Представниця ДРАЦСу згадує багато історій одружень військових, та вони не завжди мають щасливий фінал. Наприклад, як чекали молодят на реєстрацію шлюбу, але воїн так і не зміг повернутися з фронту до своєї нареченої. Бачили і як одна дівчина чекала свого захисника наприкінці робочого дня.
І військовослужбовець просто не встигав доїхати через те, що десь біля Звягеля зламався їх автобус. Так склалися обставини, що почалася повітряна тривога і почався дощ за вікном. І нічого абсолютно не, вже не говорило про те, що він встигне, і ми просто лишилися всі вже дочекати, все-таки спробувати почекати нареченого. І саме за п'ятнадцять хвилин до кінця робочого дня в всьому тихому відділі державної реєстрації ми почули кроки, чоловічі кроки, які бігли. І це біг мокрий, втомлений військовослужбовець назустріч своїй нареченій, яка вже плакала.
Кохання не має вікової категорії, тож одружуються всі, хоча молоді переважна більшість.
Чомусь люди частіше, напевно, вони одружуються у молодому віці, не чекаючи, не будучи разом. Вони більш імпульсивніші. Вони як імпульсивніше одружуються, так і імпульсивніше розлучаються. І часто зараз стали випадки, коли одружуються, розлучаються і потім між собою повторно вступають у шлюб.
Сьогодні молодята до реєстрації шлюбу відносяться по-різному.
Дехто, наприклад, принципово, вони вважають, що вони не хочуть проводити урочисту церемонію, вони хочуть щось камерне, дуже домашнє, з батьками. А деякі, навпаки, вважають, що це дуже важливо зараз зареєструвати шлюб, зробити урочисту церемонію. Це часто військові, вони хочуть отримати задоволення від цього моменту, отримати Емоції на згадку залишити собі цей день, щоб коли вони залишають свою наречену, так і їдуть, наприклад, на передову, щоб ці спогади вони їх гріли.
Від початку дві тисячі двадцять четвертого року все ж багато зафіксували й розлучень – дев'ятсот розірваних шлюбів. А це всього на тридцять шість менше, ніж за весь дві тисячі двадцять третій рік. В порівнянні з попередніми роками знизилась і народжуваність.
За дві тисячі двадцять третій рік ми зареєстрували дві тисячі сто вісімдесят шість народжень. На сьогоднішній день, наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році ми вже зареєстрували сімсот сорок шість народжень і переважно народжуються хлопчики.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.